Ми в Києві прийняли рішення, що ми студентів приймаємо тільки тих, хто в Україні і готові працювати офлайн. Звичайно, в інших містах університети вже реагують на ситуацію, роблять повністю онлайн освіту з періодичними зустрічами зі студентами. Так? А іноді при... намагаються переміститись в інші міста. Перша найважливіша проблема – це обладнання сховищ. І тут питання не тільки в тому, щоб наші студенти були в безпеці, але і в тому, щоб ми могли продовжувати лекції та семінарські заняття, оскільки тривоги іноді тривають по чотири, по п'ять годин, проблема електроенергії та блекаутів. Звичайно, університети намагаються знайти рішення, купувати генератори, але зрозуміло, що недостатність фінансових ресурсів також стає на заваді тому, щоб повністю обладнати величезні будівлі спеціальними генераторами. На сьогодні університети – це не просто освітнє середовище, це місце, де ми маємо сформувати таке середовище, щоб студентам було комфортно, щоб вони могли поділитись своїми проблемами, щоб вони могли отримати і психологічну підтримку в тому числі.